Мікс чоловічих штанів Livergy. Штанці карго, знизу резинка, збоку присутні кишеньки, закриваються на ліпучку. На поясі резинка додатково стягується, ззаді також присутні кишеньки. Стильна класна моделька в стильному кольорі, розмір S. Джинси прямі донизу, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик, ззаді також присутні карманчики, розмір п'ятдесят. Карго знизу без резиночки, просто завужені донизу. Присутні кишеньки застібаються на кнопку, зверху також кишеньки, застібається блискавка, гудзичок. Присутня резиночка на поясі, ззаді присутні кишеньки на кнопку застібаються. Розмір S. Джинси прямі донизу, з карманчиками, застібаються на замочок та гудзичок. Ззаді також кишеньки, розмір п'ятдесят два. Карго прямі донизу, з карманчиком збоку, зверху, блискавка, гудзик, ззаді присутня вставка резинки, карманчики також присутні. Розмір L, класного сірого кольору. Джинси прямі донизу, блискавка, гудзик, ззаді також карманчики, розмір п'ятдесят чотири. Ляні класні штанці на літо з карманчиками, на поясі резинка. Ззаді також присутні карманчики, розмір п'ятдесят два. Джинси прямі донизу, з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзичок, ззаді також карманчики, тягнуться п'ятдесят четвертого розміру, з карманчиками. Подібна моделька вже була, розмір п'ятдесят. Також на блискавку гудзик, з карманчиками п'ятдесятого розміру. Карго сірого кольору, така вже моделька була. Розмір М. Та карго, знизу резинка, збоку присутній карманчик, застібається на ліпучку, зверху карманчик, на поясі резинка, ззаді також карманчики присутні, розмір ікс ель.